Привіт! Вітаю на каналі Шалений Вітер. Слава Україні і слава нашим Збройним силам! Сьогодні запрошую проїхатися зі мною у Шаян на одноіменне озеро Шаян, або, як його називають, Силоамські купальні. Поїхали! Так, сьогодні я приїхала в Шаян, щоб подивитися, що таке озеро Шаян, або ще це називається Силоамські купальні. Величеньке. Із східного боку йде така миленька набережна. Я зараз хочу обійти навколо озера, ще точно не знаю, чи є там прохід. Бачила декілька дохлих рибин здоровенних. У мене за спиною гора Шаян, яка зустрічає усіх на в'їзді в Шаян. Трошечки пізніше я розкажу про неї легенду.
Недалеко від в'їзду в Шаян знаходиться озеро, досить велике, з одноіменною назвою Шаян. Воно у мене за спиною. А це озеро входить в склад каскадів трьох озер, і Шаян є найбільшим озером. А також його називають іще Силоамські купальні, тому що а, завдяки своєму мінеральному складу ця вода має лікувальні властивості. І це було відомо іще десь із сімнадцятого століття, і майже вся Європа приїжджала сюди лікувати свої хвороби опорно-рухового апарату, ну і багато інших. <laughs> Озеро досить велике, я, на жаль, не знайшла, яка його площа. Його можна обійти навколо, на березі знаходиться якась там база, я не подивилася, як вона називається. Навколо усього озера є альтанки, мангальчики, можна заплатити гроші і відпочивати тут. Також тут можна плавати на лодці, на катамаранах, не знаю, чи вони працюють. І можна купатися. Але, якщо чесно, може його до літа почистять, але поки що я побачила таку воду, що я би в ній не купалася. От, також тут можна ловити рибку. А я поки піду подивлюся, що там за інші озера є ще, які входять в каскад цих озер. Тільки хотіла сказати, що купатися можна тільки в першому озері, але наступне озеро чомусь має тільки один струмочок. А це так сюрприз. Ну, я не знаю. Може, тут якісь проводяться роботи з цими озерами, тому в другому немає. Ну, але вони усі такі доволі великі по площі. А, цікавеньке місце.
Я так зрозуміла, що це місце досить популярне серед відпочиваючих. Тут є
You cycle fourteen kilometers within one hour eighteen minutes and fifty-one seconds.
бази відпочинку різні. Вот.
Last kilometer took you thirty-three minutes and twenty-one seconds.
Казати щось, чи тут вода дійсно лікувальна, я не можу, бо я тут не купалася і найближчим часом не збираюся.
Heart rate is one hundred four.
Але для прогулки, щоб покататися і побачити щось нове, досить цікаво. А це такий симпатичний струмочок, із якого потім утворюється так званий каскад озер. У мене за спиною чути, що там ідуть ремонтні роботи, там якась чергова база будується. А я трошки гляну, що тут навколо озера є, бо тут дуже гарний ліс. Цікаво, що тут із цим другим озером, чого тут води немає, може, спеціально її спустили для якихось робіт. От так, я вже їду назад, повертаюся від каскаду озер. Е- саме хотіла розказати, що купатися можна в цьому озері, а у тих двох озерах купатися заборонено. Ну і заодно побачила, що друге озеро висушене. Мабуть, його або будуть чистити, або для якихось інших цілей його тимчасово осушили. Бо, як мені сказав місцевий житель, що зазвичай там вода є. Ну, може, колись іще приїду помилуватися ним. Е, їду додому і чогось повернула не назад в Шаян, а у бік села Ракош. Тут така дорога. Так що повертатися буду не по асфальтованій дорозі, а поки що йде така гарні краєвиди.
На в'їзді з боку Шаяна от така капличка з Дівою Марією. А я виїхала із села Ракош. Я забула, що тут вся дорога бруківка, бруківка, бруківка. Фу, натрусила мене. Вот, із села Ракош. От там залишився Шаян. І я згадала, що я не розказала про легенду. Я так подумала, що, мабуть, так далеко від гори Шаян буде нецікаво розказувати легенду її утворення, тому іншим разом, коли я приїду в Шаян, а я ще планую туди приїжджати, тому легенду залишу на наступний раз. А поки що дякую нашим Збройним силам за наше мирне небо тут, на Західній Україні. Вот. А і поки що прощаюся. До нових зустрічей. Крутимо педалі далі. От така прикрість сталася по дорозі додому. Пробила колесо.
Так, зараз тишина повна.
А у мене в перший раз сталася прикрість. На цьому шиномонтажі мені врятували життя, верніше, моєму велосипеду.